Земна кора Африки, як і всіх материків, складається з двох основних тектонічних структур, що мають особливі риси – платформ і складчатих областей. В основі материка розміщена дуже давня африкано-аравійська платформа. Платформа вкрита потужним шаром осадових порід, який в окремих місцях досягає 7 тисяч метрів. Під дією зовнішніх сил упродовж багатьох віків зруйнувалися давні гірські системи і утворилися високі рівнини. Такими є нагір'я Тібесті та Ахагар у Сахарі. У північно-західній частині Африки переважають висоти менш ніж 1000 метрів. Це так звана Низька Африка. Для південного заходу Африки характерні висоти понад 1000 метрів. Це так звана Висока Африка. Прогинам і виступам африкано-аравійської платформи відповідають великі западини. У південній і східній частині материка платформа піднімалася, тому утворилися Ефіопське нагір'я та Східноафриканське плоскогір'я. Завдяки різним напрямкам руху платформи відбувся розлом у земній корі. Так утворився великий східноафриканський рифт довжиною понад 6 тисяч кілометрів. Це зона розломів, яка продовжує розширюватися. Уздовж рифтової долини відбуваються й виверження вулканів. До відома, рифт – це великий лінійно витягнутий тектонічний розлом, що утворюється під час розходження земної кори. Найвища точка Африки – згаслий вулкан гора Кіліманджаро. Пік Ухту з позначкою 5895 метрів. Гора Кіліманджаро розташована на кордоні Кенії і Танзанії. А тому до її підніжжя можна відправитися зі столиць двох країн. Проте, охочі зійти на Кіліманджаро повинні це зробити з боку Танзанії, оскільки між двома країнами існує спеціальна домовленість. До африкано-аравійської платформи з півдня та з північного заходу прилягають складчаті області різного віку. Найнижча точка Африки від рівня моря – це западина кратерного озера Ассаль, що знаходиться в центрі країни Джибуті. Знаходиться на 155 метрів нижче рівня моря в Афарській улоговині та є найнижчою точкою в Африці і другою найнижчою точкою на землі після Мертвого моря.